Вона, зокрема, передбачає 7 мільярдів євро військової допомоги Україні вже у 2024 році.
Abkommen verhandelt hat. Das Abkommen sieht unter anderem eine Bereitstellung von über 7 Milliarden Euro militärischer 2024.
Того ж дня Берлін оголосив про новий пакет допомоги на понад мільярд євро.
Am gleichen Tag sagt Berlin, das neue Paket der Hilfe 1 Milliarde Euro angekündigt.
І важливо, що все це не одноразові акції.
Das ist keine einmalige Aktion, das ist eine systemhafte ständige Unterstützung.
Це системна і стала підтримка. 2 дні тому Бундестаг ухвалив важливу резолюцію, лише одна її назва «10 років російської війни.
Vor 2 Tagen hat Bundestag einen wichtigen Antrag genehmigt.
Захист України та Європи» вказує на зміну німецької парадигми, реакцію німецького політикуму і суспільства на зміну епохи.
Das heißt, 10 Jahre russische Verteidigung der Ukraine Europas. Das deutet von Politikinteressen in Deutschland, das ist die Reaktion auf Zeitenwende.
Бундестаг назвав Росію найбільшою загрозою для Європи.
Der Bundestag bezeichnete Russland als die größte Gefahr für Europa.
Бундестаг говорить про підтримку України не лише як вияв солідарності, а як власний німецький раціональний інтерес.
Bundestag redet über Unterstützung als wichtige Solidarität, als eigenes nationales Interesse.
І прямо заявляє: Україна має перемогти. Це не просто слова.
Und sagt direkt, die Ukraine muss siegen.
Це кінець остполітік як політики зближення з Росією.
Das ist das Ende der Ostpolitik, die Politik der Annäherung mit Russland.
Тепер німецька остполітік полягає у підтримці України, у зближенні з Україною, яка захищає свободу та мир в Європі від російської агресії та терору.
Die jetzige deutsche Ostpolitik besteht in der Unterstützung der Ukraine, in der Annäherung mit der Ukraine, die die Freiheit und Frieden Europa vor russischen Terror und Gefahr.
І це, без перебільшення, історичний поворот.
Das ist eine historische Zeitenwende.
Не будемо приховувати, він зайняв час, але головне, що Німеччина врешті змінила оптику та усвідомила, що її реальний і надійний союзник на Сході – це Україна, а не Росія.
Wir wollen nicht verbergen, das hat Zeit in Anspruch genommen. Deutschland hat die Sichtweise geändert und hat verstanden, dass ihr realer und verlässlicher Verbündeter im Osten die Ukraine ist und nicht Russland.
З цього усвідомлення прийдуть нові рішення на підтримку нашої держави.
Deutschland Verteidigungsfähigkeit, dass die deutsche Waffe rettet das Leben der Ukrainer.
Сьогодні німецька зброя рятує життя українців. Сьогодні німецька зброя допомагає українцям, героїчним українським солдатам захищати нашу землю і звільняти її.
Deutsche Waffe hilft den Ukrainern, kämpfen die ukrainischen Soldaten, die Ukraine zu schützen und zu befreien.
Безумовно, я також вдячний за підтримку з боку Німеччини поступу України до членства в ЄС.
Ich danke Deutschland angeht.
Ми говорили про снаряди, говорили про далекобійні спроможності, говорили про ППО додаткові для України.
Dann haben wir natürlich über Munition geredet, über die weitreichende Kapazitäten, über die Luftverteidigung, über zusätzliche Luftverteidigungskapazitäten.
Є конкретні пропозиції по кожному питанню, і всі вони будуть опрацьовані Німеччиною на двосторонній основі або у багатосторонньому форматі.
Es gibt konkrete Vorschläge zu jeder Frage jeder Deutschland Fragen verhandeln.
Також говорили про підготовку до конференції з відновлення України, яка відбудеться у 2024 році в червні в Берліні.
Wir haben auch über die Vorbereitung der Konferenz über Wiederaufbau in Berlin im 2024 gesprochen.
Окремою темою, безумовно, було проведення саміту «Формули миру».